Вітаю, друзі! Сьогодні жоден телевізійний ефір не обходиться без інформації про війну, так як в нашій країні продовжується війна. Але, як кажуть, війна війною, а музика вічна. Тому ми будемо говорити про музику, про мистецтво під час війни. Наш гість сьогодні – український музикант, диригент та композитор Юліан Печений. Юліано, доброго дня.
Доброго дня.
Юліан приїхав до нас з Іспанії, але хочу таку коротеньку ремарочку, стартовий такий біографічний коротенький спіч. Справа в тому, що ми з Юліаном виросли в Чернівцях, наше дитинство і частина юнацьких років пройшла за адресою вулиця Коперніка, два А. Я жив в другому під'їзді, а в першому під'їзді жила чудова сім'я Печених. Тато Григорій Кузьміч, такий суровий тато і лагідна ніжна мама Галина виховали двох чудових синів. Молодшого звати Юліан, старшого Тарас. Тато в свій час дав їм в руки по скрипці і сказав: ви будете музикантами. І вони дійсно стали музикантами, причому непростими музикантами. Після закінчення Київської консерваторії, сьогодні музичної академії, Юліан – концертмейстер оркестру ансамблю танцю імені Павла Вірського, а Тарас – концертмейстер оркестру Національної опери та викладач Київської консерваторії, асистент професора Богодара Которовича. Далі доля їх склалась так, що вони виїхали за кордон. Тарас живе в Загребі, здається, а Юліан живе в Іспанії. Ну, а далі ми вже будемо говорити, я наговорився, далі продовжить Юліан, напевно. Юліан, скажи, будь ласка, як ти інтегрувався в іспанське середовище, як ти виїхав, що передувало цьому і основна причина виїзду, чому вона відбулася?
Я доповню до того, що ти сказав про Коперніка, де ми мешкали.
О, да, ти цікавий дуже.
Значить, е, нещодавно я познайомився з людиною, яка жила в тому домі.
Угу.
Вона зараз в Німеччині. І вона мені каже, мене завжди лякали в дитинстві, що якщо ти будеш себе погано поводити, то там ото в сусідньому під'їзді ліплять музикантів там, роблять із дітей.
Так.
І ми тебе туди відправимо, якщо ти будеш ще так себе погано вести. Отак оце мені такий сюрприз, що мене <laughs> ліпили.
Ну і я продовжу, я ще продовжу, тому так.
Ліпили. І я хоч хотів ще сказати, що я після ансамбля Вірського, в мене була зустріч з працівниками ка ге бе, І я провів дванадцять годин, а потім шість годин наступного дня ще.
Угу.
І після того я зрозумів, що мені треба змінити колектив. Я зіграв конкурс до Національного оркестру, в якому пропрацював двадцять два роки.
Угу.
Національний симфонічний оркестр, який зараз Сіренко очолює.
Володимир Сіренко, так.
Так, так.
Так. Ну і потім...
Ну, от такі. А потім в дев'яносто шостому році, коли нам перестали платити зарплатню, ну, вона так подібна до цієї ситуації, як, mm-hmm. як зараз. Тоді криза була економічна, і кожен шукав, як спасти свою сім'ю. І в мене були діти, я мусив пошукати роботу. Я спочатку зіграв конкурс в Австралію, навіть до Австралії хотів їхати, mm-hmm. але там на конкурс приїхали такі китайці, в яких там технічно взагалі захмарний рівень, і то фантастичний просто.
Угу, угу.
І не було можливості пройти далі.
Угу.
І я дізнався, мені приятель повідомив, що <clears throat> в Іспанії є потрібні музиканти в оркестр, і що я можу надати, зробити запис конкретно яких творів. І я зробив швидко той запис і на протязі тижня відправив.
Угу.
І мені прийшла відповідь, що мене беруть.
В оркестр.
Так, в оркестр для Корунії.
Угу.
Це Галісія, провінція Галісія. Оркестр такий знатний в Іспанії, він, може, із кращих. Він і в Валенсії, то таких два солідних оркестри.
Взагалі, українські музиканти в Іспанії, які переїжджають на постійне місце проживання, конкурс складний, напевно, так? Де легше, де краще, ну, тобто я маю на увазі інтегруватись от в це музичне середовище в Іспанії, чи складно загалом?
Я інтегрувався досить легко на викладацькій роботі, але коли я потрапив до оркестру в Галісії, вони грали зовсім в іншій манері, не так, як ми, емоційно, там з... А в них все було так ритмічно, без вся академічно, все, що було точно і без всяких емоцій.
Академічно? Тому що інша країна, інша культура, інші зовсім так, інша ментальність людей, до цього треба було звикати.
Щоб музика, інша країна, інші... Так, так, так.
Я знаю, що іспанці приймають українців, це одна із таких країн, які з задоволенням, ну, легше, мабуть,
Так, так, так.
Ніж у Франції, ніж в іншу країну, та це Іспанія.
Так, я згоден, так.
Напевно, і скільки років ти вже в Іспанії?
Я вже двадцять вісім років. двадцять вісім, так.
Композиторська діяльність твоя, коли саме, мене цікавить, от тебе так е, торкнуло, що ти сказав собі, я буду писати музику, або я хочу писати музику, займатися цим професійно, серйозно, на відповідному рівні.
Це було на оркестровому факультеті. Я так писав для себе якісь такі учнівські опуси там в стилі е, скрипкової музики, яку я грав і знав, скрипкові концерти. От в такому стилі я писав якісь концерти, в мене там дуже багато їх було, але вони не, не являють ніякого інтересу, бо вони професійно нездалі.
Угу.
І я...
Ти так само критично про своє, так?
Так, так, ну воно так і є.
Угу.
Тепер я можу сміливо це сказати, що це...
Це почалось в Україні ще?
Я почав писати в музичній школі під керівництвом Затуловського.
Mm.
Він організував такий гурток молодих композиторів і почав давати з ініціативи Юрія Миколайовича Гіни.
Так, викладача того викладача.
І ну, мені здається, що це дуже гарна ідея, бо було багато, і вони відібрали тих, в кого був гарний слух, і на їхній огляд могли бути композиторські здібності.
Я так зрозумів, що якщо я скажу, тому що у композиторів є відповідні періоди творчості, пері-, ранній період, там якийсь, та, період розквіту і період там закату.
Так.
Ну, ми не будемо про закат, ми сьогодні... Перший період це був, напевно, ранній, а от період уже бурної композиторської діяльності. І чи виконувались твої твори в Іспанії, в якихось колективах, оркестрах за кордоном?
Я скажу інакше, що спочатку був період в Києві, в, в період, коли я навчався, навчався в консерваторії, інколи виконували в спілці композиторів мої твори.
Угу.
Потім був період Чорнобиля, і я мусив покинути Київ, бо мала народитися дитина. Я поїхав до Львова, рік повчився там і повернувся, бо я хотів вчитися у е, Мирослава Михайловича Скорика.
Угу.
І я повернувся, і потім досить часто в спілці композиторів е, в консерваторії виконували мої е, якісь опуси, там квартет чи фортепіані п'єси. Інколи грали досить солідні виконавці, наприклад, скрипкову сонату грав Покійний тепер Аркадій Вінокуров, п'єси фортепіані, три п'єси грав Володимир Винницький, який зараз в Америці знаний піаніст, лауреат конкурсу Франції. Ну і в Іспанії, я коли приїхав, я приїхав з двома дітьми. Я мав відповідальність перед ними, яка стала вище, ніж потреба писати.
Якісь бажання. Угу. Я розумію.
І я вирішив, що я буду пізніше, бо в мене просто нічого не виходило. Я не міг розвивати за той короткий час, який відводився для написання музики, я не міг нічого створити. Я писав, і мені, я нервував від того, що нічого не, не вдається мені. Коли діти виросли і стали на свій шлях, і стали самодостатніми, то я потроху почав відновлювати. Я переробив, почав перероблювати свою скрипкову сонату, яка е, професійно, можливо, і ну, не дотягує до того рівня, як, на якому я зараз працюю. Але вона була цілісною, вона була своїм характером, вона була дуже трагічною. Мені, наприклад, моя викладачка по скрипці сказала, каже, ну ти і антисоветчик.
Вона це по, по музиці, по інтонації, по...
Послухавши музику, музику, ну вона сама була, а антирадянські в неї були, так.
Там були якісь бу- бу- бунтарські інтонації, напевно, були там по характеру.
Просто була така важкість в музиці, отой тиск, який створювала влада на кожну персональну персону, на, на людину, це і воно відчувалось там в, практично в кожній фразі. То.
Але я думаю, що простий пересічний громадянин, людина, та, може не відчути це. Це повинен бути все-таки музикант або той, хто розбирається, той, хто може це прочитати, цей характер.
Ні, вона, вона, от вона, вона хапала і, і от примушувала ото спів переживати. От був такий емоційний заряд в твору.
Угу.
Я потім цей твір виконував мій син на концерті в Хіхоні в Іспанії. Коли я вже почав щось переробляти, я її переробив, дещо там вдосконалив, як, як можна, не хотів дуже змінювати, щоб так все ж таки пам'ять про ті роки лишилася. І коли Прослухав концертмейстер віртуозів Москви Футер покійний, Аркадій Футер, це перший учень Янкелевича, такого самого відомого нас корифея скрипки, викладачів. І він, він каже: они что, издевались над вами? Шо, шо, у меня серце болит, і я не можу, так би мовити, не можу прийти, я не можу того, такої музики слухати.
Давай ми підготуємо, підготуємо глядача до тої музики, яка буде звучати сьомого квітня в залі Чернівецької обласної філармонії в концерті «Від бароко до сучасності» будуть звучати твори Юліана Печеного.
Оце, оце така музика була. Так.
Юліане, розкажи, будь ласка, про ці твори, як вони писались і що ти представляєш разом з нашим славетним академічним камерним оркестром «Капріччо» і з диригентом, народним артистом України Павлом Чоботовим.
Ну, перше хочу сказати, що мені дуже приємно спілкуватися із артистами, і дуже легко і продуктивно. Наприклад, сьогодні я просто щасливий вийшов з репетиції, бо майже все почало виходити, вдаватися.
Да. Тому що я на кінець зіграв партію літав <laughs> більш-менш.
<laughs> Так. Ну, ну ти сьогодні геніально грав взагалі.
Да, мені також приємно. Мені також дуже приємно повернутись до музики, до серйозної музики, до класичної музики.
Так.
І я відчуваю якусь, у мене все всередині тремтить, тим більше я виконую музику людини, з якою ми в дитинстві бігали в одному дворі. Мені це вдвічі приємно.
Мені Чоботов сьогодні сказав, що, каже, щоб він так змінився за день, каже, за ніч фактично. Бо я не знаю, він же ж не міг займатися десь. А, а от він під, підготувався, прослухав так.
Ну, справа в тому, що є, ну, да, я, я вже можу виходити, так, безумовно, безумовно. Е, я хочу ще щось хотів запитати, е, як цей твір, от наш оркестр виконує, як, по, як композитор, так відверто.
Ну, спочатку були труднощі, бо він технічно складний. Ну, складний, він по, по формі складний, він е, по техніці для скрипок складний досить.
Так, він не, достатньо непростий.
Ну, не тільки для скрипок, там перегукування інструментів постійне, яке і насичена та фактура, яка, в принципі, потребує значно більшого складу там, але що маємо, те маємо. То не, можна лише просити, щоб склад збільшили, але то прохання таке.
Так, ще ми повернемось до музики, і ще хочу е, дуже цікаву таку сторону життя і сторону роботи Юліана Печеного.
з донькою, вони займаються благодійністю від початку повномасштабного наступу російських військ. Вони збирають гуманітарну допомогу і відправляють фурами на передову. Причому є логіс-, логістичні, наскільки я розумію, так, опрацювання, значить, отримують обов'язково.
Так, опрацювання всі.
Там нема такого, що украли, вивезли, сказали, що це піде туди наліво, а воно пішло кудись в інший бік там і так далі.
Так, так.
Розкажи трошки про свою цю місію.
Ну, це тридцять дві фури велетенські, які були наповнені, ну, як, як коли, ну, в основному це е, продукти, консерви, консервовані, там, крупи, каші, е, консерви з м'ясні, рибні, е, папір туалетний, потім підгузники для старих, для дітей, для, потім медикаменти для поранених, дуже багато, скальпелі, сітки, щоб ловити дрони, яких в Іспанії дуже багато. Якісь нам продавали там за тонну п'ять євро, а більшість подарували просто, як списали їх, а, але вони
тридцять дві фури – це ж це велика справа, це достатньо велика допомога сьогодні.
велика, дуже багато.
Якби так всі музиканти і композитори могли б допомагати е, нашій армії, то я впевнений, що перемога була б.
Так, так. Ну, я, я мушу уточнити, що цим займалась моя в основному більшість роботи робила моя дочка, і вона ту всю логістику, вона то вміє, вона макроекономікою займається і була радником мера, і до неї прислухаються, її, її інколи запрошують на телебачення чи радіо для інтерв'ю з певних проблем, які є в, в місті чи в Астурії.
Іспанці допомагають також, тобто ти там ведеш, напевно, роботу. Це не просто так збирати такі кількості вантажу.
Так, ми даємо оголошення в, в інтернеті і, і оголошення, де є пункти збору гуманітарної допомоги, і нам зносять, і ми мусимо розподілити наші обов'язки, всі українці, які там живуть, по черзі. Це наша робота, така добровільна робота, якщо ми виконуємо, ми повинні бути там і приймати то все, пояснювати людям, як і що в Україні, як, би мовити, агітувати за певні рішення, щоб вони впливали
Юліане, велика подяка, я думаю, не тільки від мене, від всіх, хто нас чує, за вашу з донькою благодійну роботу.
своїм вибором.
Тому що це дуже, дуже важливі речі сьогодні.
Це не тільки я з донькою, це багато людей, які громада вся там, і моя дружина там дуже активну участь, вона там грузчиком працює.
Громада. Да.
Ну і мені доводилося як гуманітарна допомога зробити концерт у двадцять другому році, запросити солістів і зробити платний концерт, який вдалося провести. Подарувала Алькальдеса зал, цей оренду зала безкоштовну, і гроші, які зібрали, то купили консерви.
Угу.
З однієї консерви, як пояснила донька, можна два дні розварити їжу на фронті, на передовій. Так що таке купили тисячу двісті тих консерв. Такі є, такі типу котлеток таких маленьких.
Угу. Угу.
Але вони коли розварюються, вони, вони досить ситні, такі, що вистачає. Ну, така було приємно, що я якусь ніс
Да, дійсно приємно. Тепер ми від благодійної допомоги все ж таки повертаємось до музиці.
до музики там.
Як часто ти буває, буваєш в Україні, які плани на найближче майбутнє і що в творчих, в творчих планах? Може, щось твориться, роїться в голові і в планах щось створити, щось зробити? Будь ласка, якщо можна.
Я буваю двічі на рік, як правило. Двічі. І або один раз і надовго. От зараз я думаю, ну, хоча б три місяці побути в Україні і дописати мою четверту симфонію Буковинську. Це буде е, симфонія номер чотири, а в дужках е, Буковинська рапсодія. Це на тему е, буковинської пісні «Та не будем разом жити, турла й там». Якщо хтось пам'ятає таку пісню, її постійно колись в шістдесяті роки десь крутив, постійно виконували на всіх концертах.
Угу. Я думаю, що цей твір е, зіграє наш камерний оркестр, напевно, Буковинську, симфонічний.
Ні, то симфонічний, симфонічний так, твір.
Угу.
І я так захопився, мене так тягне зараз в мої любі гінці, <laughs> там писати музику, там пишеться добре.
Угу.
Таке затишне на Полтавщині місце.
От на композитора також впливає. Я колись чув інтерв'ю Акуніна, він каже, що він починає один твір десь, наприклад, у Франції, де у нього в Парижі є квартира, може його почати, а потім ступор.
Так, так,
Він їде в Іспанію, там у нього також є квартира, там він починає якусь другу роботу свою. Попрацював там місяць-два, трошки піднадоїло, він може повернутися у Францію чи в Лондон, почати щось третє або закінчити ту першу.
так.
Так, напевно, у композиторів. Наскільки середовище впливає на, на створення музики, на написання?
Дуже сильно впливає середовище. І, як не дивно, на мене ковід досить додатньо вплинув. Я просто замкнувся в хаті, я практично не виходив, і мені то було на користь.
Достатньо продуктивний період.
Продуктивний період. Я тоді переробив повністю першу симфонію, яку я адресував своєму вчителю Мирославу, великому вчителю, зветься вона симфонія, і я її закінчив за десять днів до його смерті. І так вийшло, що не зміг йому дати послухати.
Ну, поки що ми маємо нагоду послухати твої твори. Друзі, я нагадую, сьомого квітня в залі Чернівецької обласної філармонії в проєкті «Бароко і сучасність», від бароко до сучасності будуть звучати твори Юліана Печеного. Ну, а той, хто буде дивитись цю програму в запису, для вас це буде вже історія. Юліане, е, наостанок твої побажання нашим телеглядачам і нашій аудиторії.
Ну, я хочу побажати, щоб більше, частіше ходили до філармонії, щоб залучалися до класичної музики. Бо якщо людина не слухає її, вона себе збіднює. І для дітей так само важливо, щоб вони навчались в музичній школі. Обов'язково. Немає значення, ким вони стануть. Але вони повинні бути знайомими з, з музичними основами. Це дуже важливо. І воно допомагає в будь-якій професії. Бо духовний зв'язок, він існує між дисциплінами, між професіями. Так, мені дочка, яка досягла досить висот в макроекономіці, вона каже, що вона музикант і лауреат міжнародного конкурсу.
Угу. Вона ж музикант, наскільки я знаю. Угу.
Ще кинула, каже, я, тато, я люблю математику значно більше.
Скільки сьогодні математика
От і все. Сьогодні вона її.
популярна.
Так.
Чудово. Юліан, що мені дуже приємно було, я тобі дякую за чудову розмову. Друзі, наш гість, композитор, український композитор, диригент, чудовий музикант, який приїхав з Іспанії. Ще раз нагадую, сьомого квітня ми чекаємо вас в залі філармонії. Ну, а на цьому ми завершуємо. Бажаємо вам здоров'я, добра. Україна обов'язково переможе з такими благодійними людьми, які займаються благодійністю, музикою, творчістю і несуть а, нам світло і добро.
І хочу сказати наостанок: слава Україні і слава нашим захисникам.
Героям слава! На все добре!